Шановні колеги, ну, вчорашнє засідання, я думаю, що для вас, для всіх було доказом того, що сьогодні не існує парламентаризму в Україні, що ми бачимо з вами узурпацію влади, що ми не маємо ні Кабміну, ні Верховної Ради. У нас рішення приймаються виключно в Офісі Президента. У нас абсолютно покривання безуглих, покривання, можете потім давати репліки. Це робить голова фракції монобільшості, це робить керівник парламенту, не даючи прибрати людей, які ганьблять армію, які знищують наш парламент, які шкодять нашій державі, видаючи державні таємниці, розповідаючи про втрати на фронті. І все це закриває засідання Голова Верховної Ради замість того, щоб розглядати важливі дійсно законопроекти. Сьогодні ви коли їхали на роботу, я думаю, що багато з вас побачили жінок, які є матерями, які є дружинами і які вимагають демобілізації для наших з вами захисників. Я зараз не говорю про той абсолютно клішешний з Росії законопроект десять триста сімдесят вісім, який заніс уряд. А я говорю про наші альтернативні законопроекти, наприклад, десять триста тринадцять, коли Голова Верховної Ради не ставить їх на голосування, тому що йому це не дозволяють, мабуть, зробити з Офісу Президента, і ми не можемо проголосувати демобілізацію, яку сьогодні вимагають наші захисники. Вони стомилися, вони люди. І дуже часто, коли з ними спілкуєшся, вони кажуть: ми прийшли добровольцями, а стали рабами. І в нас один вихід – завершення війни, або загинути, або потрапити до полону. І це дуже страшно. Я хочу звернутися до керівництва парламенту. В нас щодо тієї ж узурпації влади, яка сьогодні відбувається, ви запроваджуєте класні ноу-хау, що ніхто з депутатів без вашого відома і погодження з Офісом Президента їздити нікуди не буде. Ми бачили поїздки до Сполучених Штатів Америки, вони дуже результативні, нічого не дали досі. Нічого. І в тому числі не даєте інформацію, скільки грошей на це було витрачено, державних грошей, на ці відрядження. То ви краще з'їздите не в Нью-Йорк Сполучених Штатів Америки, а в Нью-Йорк в українському Донецьку, в Донецькій області. Поспілкуйтеся з нашими військовими. Руслан Олексійович, ви, мені здається, ви за жодного разу за всю війну ще не встигли з ними поспілкуватися безпосередньо в зоні бойових дій. Я думаю, що це було б непогано і дешевше для державного бюджету України.
Наступне питання – це те, що парламент не приймає закони, які б допомагали українському бізнесу. Парламент не приймає закони, які б допомагали нашим з вами захисникам. Виключно по політичним мотивам, тому що монобільшість не змогла або не захотіла самостійно внести ці закони, а закони опозиції просто не голосуються в залі. Просто не голосуються в залі. Вам важливіше захищати безуглих і перетворювати парламент на парламент бездумних, аніж приймати розумні, правильні речі. Ви не показуєте українцям, що відбувається в парламенті, той безлад, який є. Ви не вносите постанови на голосування, в тому числі і нашого колеги пана Мокана, яка б дозволила поновити трансляції Верховної Ради України і пустити сюди журналістів, щоб вони бачили і щоб, можливо, комусь стало все ж таки соромно за те, що відбувається в стінах парламенту. Ви ведете все до того, щоб ми виграли війну, але програли страну, програли нашу країну. Про це говорять наші захисники. Я думаю, що багатьом вчора поприходили есемески від хлопців і дівчат, які на фронті, і що вони думають взагалі про те, що відбувається в стінах парламенту. Коли парламент перетворюється на цирк, перетворюється на орган, який, на жаль, за який, на жаль, мені соромно. Мені соромно, що ви перетворили Верховну Раду України на відділ Офісу Президента, що жодного рішення без цього неконституційного органу не приймається. Скажіть мені, будь ласка, в нас є Верховний Головнокомандувач, Президент держави. Чому він не вніс закон про демобілізацію і мобілізацію? Саме він видає закони, пов'язані з цим сектором безпеки і оборони. Для вас політика набагато важливіша і рейтинги, аніж наші захисники і наша держава. Це страшно, це має бути соромно. Але виходить у нас наступним чином. Робите цю ганьбу ви, а соромно за вас мені і невеликій кількості народних депутатів, які, які дійсно розуміють, що відбувається сьогодні в парламенті, що відбувається сьогодні в країні. А багато хто мовчки на це спостерігає. Шановні колеги, в першу чергу з монобільшості, я звертаюсь до вас. Думайте, будь ласка, життя після Ради не завершується. І вам треба буде ходити по вулицям і дивитися людям в очі. Дякую.